Доброго дня, шановні батьки та діти. І так записую повторне відео за нашим підручником English with Smiling Sam 4. Перезаписую, тому що на каналі існує відео, так, але там немає малюнка, так, немає картинки, лише звук іде. Отже, працюватимемо за сторінками 120, 121, 122 сторінкою нашого з вами підручника. Ну і, відповідно, у зошиті також попрацюємо. І так, це у нас revision, повторення. Ну що ж, ми вже в четвертому класі, і ось уже скоро-скоро завершуємо його. Task 1. Look, point and say. Поглянь, покажи і скажи. Some people go by underground. Так, повторімо назви транспорту. Underground. Так, some people go by plane. Деякі літаком. Some people go by trolley bus. Trolley bus. Trolley bus. Деякі автобус, тролейбусом їздять. Some people go by ship. Деякі кораблем лише подорожують. Some people go by train. Потягом. By train. Трамваєм. Ой, by tram, вибачте. By bike. І деякі велосипедом подорожують лише. Так, some people go by car. Машиною. By bus, автобусом. Ну і, звичайно, by taxi. Але taxi – це ж у нас так, локальний вид транспорту. Окей. Отже, ми з вами повторили таким чином види транспорту. Underground, plane, trolleybus, ship, train, tram, bike, car, bus, taxi. Ask and answer in pairs. І так, поставте відповіді один одному, дайте відповіді на питання. Did you travel by bus last summer? Наприклад, чи подорожували ви минулим літом, наприклад, там, якимось видом транспорту? Да? Did you travel by plane? Did you travel by tram? Did you travel by bus? Did you travel by trolley bus? Yes, I did. Or no, I didn't. Окей. Попрацюйте усно, ну а ми з вами переходимо до третього завдання. Read and say if the sentences below are true or false. Прочитайте і скажіть, чи речення нижче є правдивими чи ні. So I like traveling by sea. Я люблю подорожувати морем. It is really great to breathe the sea air. Чудово, справді, вдихати морське повітря. To watch the fish swimming in the water. І спостерігати за рибою, яка плаває в водичці. Passengers live in comfortable rooms. Пасажири живуть у комфортних кімнатах. They have their breakfast, lunch and dinner in a restaurant on a ship. Вони снідають, обідають, вечеряють в ресторанчику на кораблі. There is a pool on board the ship too. На борту корабля також є басейн. The passengers may swim in it and sunbathe around it. Пасажири можуть плавати в ньому і засмагати навколо нього. It is the best and the most comfortable way to travel from one continent to another. Це найкращий і найзручніший спосіб подорожувати з одного континенту на інший. Це замітка дівчинки Еліс. А тепер true or false, так? True or false. So Alice doesn't like to watch fish in the water. Еліс не любить спостерігати за рибою у водичці. Я думаю, це false, тому що їй подобається спостерігати навпаки. Passengers on ships live in rooms. Пасажири на кораблях живуть в кімнатах. Ну, yes, that's true. Sometimes there are pools on ships. Інколи на кораблях є басейни. Ну, да. Passengers may walk on board the ship. Пасажири можуть ходити, гуляти на борту корабля. Ну, за текстом написано may swim, да? On board. There is a pool on board. The passengers may swim in it and sunbathe. Ну, тут не сказано цього. Я б сказала, що це doesn't say просто. You can travel from one continent to another by sea. Ви можете подорожувати з одного континенту на інший морем. Yes. That's true. Okay, so agree or disagree? Так, traveling is very popular nowadays. Подорожувати дуже популярна зайнятість на сьогодні, так, дуже популярна activity. I agree. I agree, so traveling is very popular nowadays because people want to visit different countries, тому що люди справді хочуть відвідати різні країни. So, the fastest way of traveling is by train. Друге твердження, це найшвидший спосіб подорожі, це подорожувати потягом. I don't agree, я не погоджуюсь, because the fastest way of traveling is by plane, of course. Звичайно, лише літаком, так? Traveling by plane is slower than by train. Подорожувати літаком повільніше за потяг. That's false. I don't agree. Yes, I think traveling by plane is faster than by train. Traveling by car is the best. Угу. Так, четверте. Подорожувати машиною найкраще. Ну, I agree. Yes, if it's not maybe another continent, yes. Trains are more comfortable than buses. Потяги зручніші за автобуси. Maybe yes, I agree. Traveling by train is more comfortable than by bus. Yeah. Okay, because you can maybe stay in bed or just you can sleep. Yes, and it's quite comfortable for you.
Train journeys are more interesting than ship voyages. Подорожі потягом цікавіші за подорож морем. I don't agree. I think so ship voyages are more interesting than train journeys. And the last one. So, traveling is the best way to study nature. Подорожі – це найкращий спосіб вивчити природу. I agree. Я погоджуюсь. I agree and I think yes, traveling is the best way to study nature. Yeah. Good. Well done. Task 5. Read and say what there is in the airport. Прочитайте текст і скажіть, що є в аеропорту. This is Heathrow Airport. Це аеропорт Heathrow. It is the busiest airport in Europe. Це найзавантаженіший аеропорт в Європі. Airplanes fly from Heathrow to more than 180 cities in 80 different countries. Літаки летять з Heathrow до більше ніж 180 міст в 80 різних країнах. There are over 64 million passengers in the airport every day. В аеропорту, every year, вибачте, щороку через цей аеропорт проходить більше ніж 64 мільйони пасажирів. There are many information desks in the airport. В аеропорту багато різноманітних бюро. There are two post offices and many shops. Є два поштові відділення і багато крамниць. There are toilets and showers and many restaurants. Також є туалети і душові, і багато ресторанчиків. There is also a visitors center. Також є центр відвідувачів. Good. Read and choose. Прочитай і обери. Airplanes fly from Heathrow to over 180 cities. Літаки летять з Хітро до більше ніж 180 міст. Airplanes fly to 80 countries. Літаки летять до більше ніж 80 країн. There are over 64 million passengers in the airport every year. В аеропорту через цей аеропорт проходить більше ніж 64 мільйони пасажирів. There are many shops and restaurants. Також там багато магазинчиків, крамничок, так, і ресторанчиків. Good. Дуже цікавий текст про Heathrow, і цей аеропорт справді дуже-дуже busy. <laughs> Окей. Ну і останнє: make up true sentences, then write. Утворіть правдиві речення і запишіть. І так, I can see a plane. Де я бачу літак? In the sky, звичайно, на небі. I can see a bus. Я бачу автобус. Де? In the street, мабуть же ж, так? На вулиці. I can see a boat. Я бачу човник. Де? In the sea. У морі. I can see a bike. Я бачу велосипедик. In the yard. На подвір'ї. I can see a car.
I can see a car in the street. Все, я зрозуміла. I can see a car in the street. А bus тоді at the bus stop. Все. Автобус на автобусній зупинці, а машину я бачу де? Все ж таки. I can see a car in the street. Так, машину я бачу на вулиці. І останнє: I can see a ship де? On the river. Я бачу корабель на річці. Все, тепер все правильно. Ну і plane залишається де? In the sky. Так? Good. Отже, I can see a bus at the bus stop. Я бачу автобус на автобусній зупинці. На цьому огляд нашого підручника уроки 13-14 завершено. Окей, перейдімо до зошита нашого і пройдімо ті ж самі 13-14 уроки. Це у нас сторінка 100, 101 і 102 у нашому зошиті. І так, complete the sentences with the words from the box. Доповніть речення словами з таблички. Так, from the box. І так, це у нас займенники в об'єктному відмінку. Mom will be home on Friday. Матуся буде вдома у п'ятницю. The children are going to meet her. So, Mr. Barnes is a very good teacher. Pupils like him very much. Містер Барнс дуже гарний вчитель, його учні дуже люблять. Where is the railway station? Де залізнична станція? I can't find it on this map. Я не можу її знайти на цій мапі. My friends are leaving for Kyiv next Monday. Мої друзі їдуть до Києва по наступного понеділка. Let's go to say goodbye to them. Ходімо, да, і з ними попрощаємося. We are on platform 3. Can you see us? Ми на платформі номер 3. Ти нас бачиш? І останнє: call your parents. Подзвоніть батькам. They are looking for you. Да, вони шукають вас або тебе. Все, ми розставили наші займенники в об'єктному відмінку. Такі займенники, нагадую вам, вживаються після чого? Після дієслів та після прийменників. Good. Вправа друга: guess and write. Треба здогадатися, що це за слово за описом. Наприклад, перше: You should buy it to become a passenger. Ти маєш придбати це, аби стати пасажиром. A ticket – квиток. You need it to put your clothes and personal things in. Тобі потрібно це, аби покласти туди одяг і особисті речі. Ну, це у нас suitcase. A suitcase. Валіза. When you are on a bus, a train or a plane, you are called a passenger.
Коли ви їдете автобусом, потягом або літаком, то вас звати пасажир. The place where you can get on board a ship. On board a ship. A place where you can get on board a ship. Місце, де ви можете сісти на борт цього корабля. Ну, це port, a port, да? Або a seaport. The place where you can buy tickets. Місце, де ви можете придбати квитки. Ну, це у нас a ticket office. A ticket office. A ticket office. Окей, господи, каса, да? Так, good. The board that shows the time when a train or plane arrives or leaves. Дошка, на якій показується час, так, коли потяг або літак прибуває або їде. It's a timetable board. The place where you can get on a plane. Місце, де ви можете сісти на літак. An airport. Some suitcases and bags together are called luggage. І так, валізи і різні сумки разом називаються luggage, багаж. І останнє – the place where you can see many buses that go to different cities and towns. Місце, де ви можете побачити багато автобусів, які їдуть до різних міст або містечок. Це у нас a bus station. A bus station. A bus station. Good. Отже, з цим таким чином ми з вами впоралися із вправою другою. Перед luggage не поставила артикль, тому що luggage, багаж – це незлічувальний іменник. Тобто немає форми множини, тому ми перед ним «a» не пишемо. So, task 3. І так, fill in. Нам треба підставити пропущені букви. Не букви, вибачте, слова. Ну, тобто прийменники в даному випадку. І так, my father is a businessman. Мій тато бізнесмен. When he travels on business, коли він подорожує у справах бізнесу, he likes to go by plane. Так, він любить летіти літаком, because it's very fast, тому що це дуже швидко. He buys his tickets at the ticket office. У нас було таке у цьому в реченнях в тексті. Sometimes he asks for some information at the information desk. Так, інколи він питає щось в бюро, так, довідковому бюро. He goes to the airport, він їде до аеропорту by car, машиною.
We like to spend our holidays together. Ми любимо проводити наш відпочинок разом. So when we are on holidays, коли ми на відпочинку, коли ми на канікулах, we like going on foot. Ми любимо їздити, ми любимо ходити пішки, так, just for pleasure, просто для задоволення. Поставте відео на паузу. Task 4. Make up questions to the words in bold. Утворіть питання до слів, які виділені жирним, так? І так, I visited my friend in Lviv last month. Отже, те, що виділене жирним, ми у питанні не переписуємо. Отже, питання має бути when, коли, так? Тому що до часу ми ставимо його when did you visit або I visit, так, your friend або my friend. Угу. Далі, Mary traveled to Paris 3 years ago. Куди подорожувала Мері, так? Where did Mary travel 3 years ago? 3 years ago. Куди подорожувала Мері? 3 роки тому. Mark saw the Queen yesterday. Марк бачив королеву вчора. Who did? Who did Mark see yesterday? Кого бачив Марк вчора? My sister took photos in Kyiv 2 days ago. Моя сестричка фотографувала в Києві, да, 2 дні тому. What did your sister do in Kyiv 2 days ago? Що сестричка робила в Києві 2 дні тому? My classmate got a big, big present last week. Мій однокласник отримав великий подарунок минулого тижня. What did your classmate get last week? Що твій однокласник отримав минулого тижня, так? Good. Поставте відео на паузу. Попрацюйте з цими питаннями.
Вправа п'ята, write answers, напишіть відповіді. So what is the fastest transport? So, plane is the fastest transport. Yes, transport. І так, plane, як поняття саме, да, це у нас найшвидший вид транспорту. What transport is slower, a bike or a bus? Який транспорт повільніше? A bike is. Все. Велосипед є. Коротка відповідь на питання, що повільніше. How do you prefer to travel? Ну, чому ти віддаєш перевагу в подорожах? I prefer to travel. Ну, якщо це великі подорожі, довгі, да, то by train or by bus. Потягом або автобусом. Good. Поставте відео на паузу. Переходьмо до останньої сторінки нашої, 102 сторінка. І так, read Kate's message about and put the words in brackets into the past simple tense. Нам треба розкрити дужки, поки читатимемо, да, про Кейт, про те, як вона була в Парижі. Hello, I'm in Paris now. Привіт, я в Парижі зараз. I saw some interesting places yesterday. Вчора я бачила цікаві місця. They were the Eiffel Tower, Notre Dame Cathedral and Louvre Museum. Це були Ейфелева вежа, це Нотр-Дам, ну і, звичайно, Лувр. I also visited the Palace of Versailles and Disneyland Paris. Я також відвідала Версальський палац і Disneyland. I bought, я придбала a souvenir for you, сувенірчик для тебе. I'm having a boat trip along the Seine tomorrow. Я також завтра поїду у подорож човном, так, по Сені. I was glad to know that you went to London last week. Я була рада дізнатися, що ти їздила до Лондона минулого тижня. Write me some words about your trip. Напиши мені слова про свою подорож. Ну, хоча б слово якесь, да? See you soon, Kate. Побачимося, Кейт. Поставте відео на паузу, аби ще раз передивитися текст цього меседжа. Ну і останнє, write a reply to Kate's letter and tell her about your trip to London. Уявіть, що ви, виходить, подруга Кейт, так? І ось вона в тексті говорила, що я дуже рада дізнатися, що ти була в Лондоні. Отже, вам треба написати таку ж саму відповідь на лист Кейт, начебто ви були в Лондоні.
Ну і приблизно такий текст у вас буде. Dear Kate, Люба Кейт, thanks for your letter. Дякую за твій лист. I went to London last week and I really enjoyed the trip. Я їздила до Лондона минулого тижня, і мені сподобалась поїздка. I saw Big Ben, the London Eye and Buckingham Palace. Я відвідала Big Ben, Лондонське око і Букінгемський палац. Так. I visited the British Museum and took lots of photos. Я відвідала Британський музей і зробила багато фото. I also bought a T-shirt with a red bus on it. Також я придбала футболку з червоним автобусом на ній. The weather was nice and sunny. Погода була гарна і сонячна. I had a great time. І я гарно провела час. See you soon, Поліна. Побачимося, Поліна. That's all. That's all for today. Таким чином ми з вами зробили огляд. Ну, такий останнього уроку майже. Так, за підручником переробили ми його, щоб він був тепер зі звуком нарешті, так? Ну і, відповідно, за робочим зошитом. Goodbye, good luck, до зустрічі. До зустрічі у п'ятому класі.